двадцять четвертого січня Ілон Маск назвав алгоритми стрічки своєї соцмережі відстійними. Причиною його обурення стало те, що стрічка постійно показувала йому відео із моментом, як він робить так званий римський салют під час інавгурації Дональда Трампа. І якщо я ще раз побачу нацистське вітання у своїй стрічці, я збожеволю, заявив Маск. Маск проти Твіттера. Вийшло так, що Маск став заручником власних рішень. Дослідження, проведене технологічним університетом Квінсленда, свідчить, що з липня дві тисячі двадцять четвертого року пости Маска почали отримувати різкий приріст в популярності. Це збільшення почалося тринадцятого липня, коли Маск відкрито підтримав Трампа. Його дописи стали збирати на сто тридцять вісім відсотків більше переглядів і на двісті тридцять вісім відсотків більше поширень, ніж раніше. Дослідники виявили чітку закономірність, яка вказує на можливе втручання в алгоритми, що надало аккаунту Маска перевагу у залученні читачів. Ця, так би мовити, популярність в соцмережах має дві сторони медалі. Бо величезна аудиторія соцмереж бачить не тільки досягнення, але і дурні витівки. Звісно, що епатажний жест пана Маска – це вам не крейсер «Москва» і не танкова дивізія. Проте вплив алгоритмів на формування громадської думки і курсу держави в результаті давно обговорюється серед дослідників і аналітиків. Спочатку основною проблемою вважали поширення популярного контенту, який не завжди є правдивим. Але зараз усе більше звертають увагу на те, що алгоритми можуть бути інструментами маніпуляцій, впливаючи на політичні і соціальні процеси. Кажучи просто, Ілон Маск, не соромлячись, налаштував алгоритми соцмережі X під себе, і врешті-решт ця конструкція впала йому на голову. Насправді, цей випадок наочно демонструє, як алгоритми соцмереж можуть ставати непередбачуваними і потенційно шкідливими навіть для їхніх творців. Маск, який мав повний контроль над платформою, зіткнувся із ситуацією, коли його ж соцмережа пропонує контент, який він сам вважає образливим. Але проблема полягає не тільки в технічних помилках або недосконалості алгоритмів, але і у відсутності прозорості у тому, як ці механізми працюють. За відсутності чіткого регулювання та незалежного аудиту соцмережі вже перетворилися на потужну зброю інформаційного впливу, а їхні жертви не лише мільярдери, але і звичайні користувачі, які навіть не підозрюють, що ними маніпулюють.
Тож питання інформаційної гігієни, перевірки фактів та загалом інформаційної боротьби наразі стають все більш актуальними. І нам з вами в цьому контексті пасти задніх протипоказано. Тож підтримуємо наше військо, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Підписуйтесь на канал. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.